Я один, напевно, не розумію, чого ігра КОНТРА СІТІ настільки популярна в ВКонтакті. Це, напевно, навіть не знаю, як вам об'яснити. Вона настільки убога. Хоча, в принципі, що тут можна сказати? Донат тут є. Все, що потрібно, но наскільки сказали розробники цієї ігри, ця ігра тупо має копійнути Counter-Strike. Який нафіг Counter-Strike через Unity? Скажіть мені, будь ласка. І тут, в принципі, все понятно. Оце, в принципі, ігра ВКонтакті, більше нічого не годен сказати. Правильно же ж? Наприклад, виберу я, най буде сьомий сервер і ангар задній двор. Будучи школьником десь 2 роки тому, я цю ігру, в принципі, задротив, но зараз від неї просто рве фекаліями, як на мене. Ну ось. І це називається Counter-Strike, так? Настільки мультяшною графікою. Мене тупо нудить. Взяти би дігла тут. Оце би була би тема. Дігл це тут реально тема би була. Не те, що тут пістолет Макарова, якого я, блін, рахую як гімном з гімна, що коли-небудь люди придумали. Чи то навіть і не люди придумали. Так що скажіть мені, будь ласка. Я знаю, що я зараз граю як нубак, але просто я зосереджений не на ігрі, а я зосереджений на тому, як доказати вам, чому ця ігра настільки фекальна. По-перше, ця гра зроблена на такому не попсовому движку, який називається Unity. По-друге, ця ігра не є якимось нормальною, на відміну від киси, тут, в принципі, графіка краща. Але в якому смислі тут графіка краща? При тому, що тут дофіга багів, дофіга лагів, потрібен інтернет, потрібно, щоб ви були зареєстровані в ВК. Чому? Чому люди так люблять цю гру? Ви можете мені пояснити? Назвіть мені, будь ласка, в коментарях хоч 5 причин, чому ця ігра вважала бися нормальною грою. Тут навіть ні фізики, нічого. Ну от фанати цієї гри. Скажіть мені, будь ласка, а?
Це, в принципі, те саме, що сказати про Копатель онлайн і про Майнкрафт. Я Копатель себе возвеличує в порівнянні з Майнкрафтом. Що? Що такого має Копатель онлайн, чого не має на Майнкрафт? Наоборот мало би бути. Правильно? Правильно. І наскільки бачите, в мене вже тут був 10 рівень на початку, як би бачили. Це все було 2 роки тому. При тому, ще хочу вам сказати, ця ігра неймовірно лагає. Навіть якщо у вас комп найновіший, комп найсучасніший, і комп у вас такий, що дай Боже, і інтернет, пофіг. Ігра буде лагати. Ну, в принципі, навіщо я вам це сказав, сам не знаю. Просто немає що робити. А хто зі мною згоден, ставте лайк, хто не згоден, ставте дізлайк. Дякую всім, до побачення. І коси завжди вічно.